Президент США Барак Обама у понеділок прибув до Делі. Офіційна Індія вітала американського лідера, сподіваючись на посилення співпраці між двома країнами. США та Індія вже підписали 20 контрактів на суму 10 мільярдів доларів. І Барак Обама виступив за те, щоб Індія стала постійним членом Ради безпеки ООН. З деталями Мирослава Гонгадзе.
President Obama.
Президента США зустрічали з особливими почестями. Американського лідера запросили виступити на спільному засіданні індійського парламенту. Виступаючи з парламентської трибуни законодавчого органу найбільшої демократії у світі, президент Сполучених Штатів заявив, що взаємини між США та Індією будуть одним із визначальних моментів 21-го сторіччя. Барак Обама також наголосив, що Індія повинна стати постійним членом Ради безпеки ООН.
In the years ahead, I look forward to a reformed United Nations Security Council that includes India as a permanent member.
У найближчі роки я сподіваюся на реформу Ради безпеки ООН, яка включатиме Індію як постійного члена.
Однак заява Обами, яка викликала овації в індійському парламенті, не означає, що Індія найближчим часом стане частиною Ради безпеки.
Let me suggest
США підтримують цю ідею у рамках загальної реформи ООН.
forward to a reformed United Nations Security Council that includes India
Президент Сполучених Штатів також наголосив на важливості Індії як гаранта безпеки у регіоні. Він торкнувся особливо болючого для Індії питання протистояння з Пакистаном.
greatly at the hands of
Ми будемо продовжувати нагадувати лідерам Пакистану, що безпечне життя терористів в їх країні є неприйнятним.
And we will continue to insist to Pakistan's leaders that terrorist safe havens within their borders are unacceptable.
Під час відвідин Делі президент США зустрівся з лідерами найбільших політичних сил Індії. Окремі детальні переговори Барак Обама провів з прем'єр-міністром країни Манмоханом Сінгхом. Їх зустріч торкалась практичних питань відносин між країнами. Обидва лідери погодились розширити співпрацю у космічній та енергетичній галузях.
Come to India because I believe that the relationship between the United States and India is indispensable to addressing the challenges of our time.
Обама також виступив за посилення американських інвестицій в країну. При цьому прем'єр-міністр Індії запевнив, що його країна не збирається красти у американців їх робочі місця.
Is a manifestation.
Ми констатуємо збільшення довіри та впевненості один в одному. Ми визначили і погодили кроки щодо співпраці у дослідженні космосу, розвитку мирного атому та інших секторах високих технологій.
США разом з Європейським Союзом та Китаєм є головним торгівельним партнером Індії. Але, незважаючи на потужне зростання, 12-та за обсягом економіка світу досі займає 128 місце у світі за доходом на душу населення, який на сьогодні складає 977 доларів. Для США ж економічне зростання Індії важливо не лише з економічної, а й з політичної точки зору, зокрема для балансування зростаючого впливу Китаю у регіоні. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».